Цінність надзвичайна, тому що коли бачиш наочно там і фактично діючі інструменти, в даному випадку це інструмент п'ять ес, який до того більше там в підручниках зустрічаєш, а не на практиці, то це значно, ну, це дуже вражає, так? І це справляє такий ефект стимулюючий.
Я все ж таки, в першу чергу, як власник, розумію, і для мене, скажімо так, перша, перша моя думка – це те, що насправді в Україні є хороші підприємства, які можна інвестувати ще на сьогоднішній день, і які можна би було розвивати. Так, звичайно, контроль якості в них, я б сказала, досить на непоганому рівні. Сподобалася мені їхня якась така досить, я б сказала, внутрішня обстановка також, тобто таке родинне, воно так відчувалося.
Цінність для мене от подивитися на практиці, пощупати фактично руками, подивитися наочно. Це не є просто картинка там і презентація, а ти можеш безпосередньо спілкуватися з тими людьми, які користуються тим процесом.